Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео, підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше наших колег. Сьогодні поговоримо про те, як безкоштовно отримати командира та двадцять п'ять завдань на ікс п'ять досвіду, чи буде трейд-ін, та поговоримо про баги на лінії фронту. Друзі, двадцять першого листопада стартував фінальний тиждень щомісячного дропс-магазину, в якому можна придбати одного з блогерів-командирів як члена екіпажу разом з його спеціальним два де стилем та різноманітними декалями. Нагадую вам про це сьогодні, тому що у вас є можливість заробити за тиждень цілих сорок п'ять жетонів, які можна в свою чергу обміняти на цінні подарунки. І нагадую, що цей магазин вже доживає своїх останніх днів, тому встигне забрати всі нагороди. В перші шість тижнів ви регулярно отримували щотижневі завдання і завдання вихідного дня, за які можна було здобути п'ятдесят п'ять жетонів Twitch Drops. Тепер ви можете зібрати додатково сорок п'ять токенів Twitch Drops всього упродовж семи з половиною годин за допомогою звичайних дропсів під час трансляцій обраних блогерів на Твічу з двадцять першого листопада по двадцять восьме листопада. Тут не потрібно буде виконувати завдання. Просто налаштуйтеся на прямій трансляції, хапайте жетони й нагороди, поки не пізно. Як підключати Twitch до аккаунту та забирати жетони, я робив раніше відео на каналі. Посилання на нього буде під цим відео. Багато хто в коментарях запитує, коли буде трейд-ін. Я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що в цьому році його вже точно не буде, адже він вже був на єврорегіоні відразу перед нашим офіційним переходом з болотяних серверів сюди. Тому, на жаль, ми пропустили цей момент. Він проходив протягом першого тижня вересня. Тому, на жаль, ми пропустили цей момент, а з приємного це те, що в останньому трейд-іні додали два нові танки – Об'єкт двісті п'ятдесят два У та ІС три А. Тому вже можна планувати на наступний трейд-ін покупку цих машин на Євро World of Tanks. Давайте поговоримо про баги в режимі лінія фронту. Пишіть в коментарях, які саме траплялися вам, тому що їх така велика кількість, що можна викликати пивоварню Гіннеса на виїзд, щоб попити смачного пива та записати новий рекорд в книгу. І я сам зіграв вчора свій перший бій і вже відчув на собі весь цей біль. От сижу я і думаю про те, чому так могло статися. Це ж не новий режим, йому вже кілька років. І як так виходить, що за стільки часу в ньому не пофіксили величезну кількість проблем?
Wargaming перед запуском режиму написав відразу повідомлення про те, що якщо ваше інтернет-з'єднання повільне, у вас можуть виникнути проблеми з інтерфейсом під час відродження в бою. Деякі з потрібних елементів можуть бути відсутні або ж будуть присутні зайві, а вибрана вами машина може помилково показуватися як знищена. Ми зробили все можливе, щоб мінімізувати кількість таких проблем, але, на жаль, нам не вдалося повністю їх усунути. Якщо ви зіткнулися з чимось подібним, натискання клавіші Tab або перезапуск ігрового клієнта може допомогти. І я зустрівся абсолютно зі всіма цими багами в своєму першому ж бою. Зараз на відео якраз таки нарізки з моєї катки. Ось для прикладу є певна проблема з відображенням корпусу суперника в прицілі. Як видно, всі його риси абсолютно не відповідають корпусу танка. І такий момент дуже сильно відволікає від основної цілі наносити шкоду супернику. Одного разу в мене сталося забаговане знищення машини. Коли вона підірвалася, я й не відразу зрозумів, що сталося. Але певно основний негатив, який мені приніс цей режим, це те, що в мене на кілька хвилин зник повністю інтерфейс гри, і мені доводилось просто катати вперед-взад, щоб вижити танку. Wargaming пропонує перезапустити клієнт, але за цей час, що тебе не вистачає команді, може повністю програти фланг. А якщо таких, як ти, буде кілька на команду, то тоді взагалі шанси на перемогу будуть мінімальні. До речі, тільки в мене на лінії фронту зникає звук, тому що мені також довелося близько трьох хвилин грати без нього. Таке собі задоволення це радіомовчання. Ситуація з такою великою кількістю багів виглядає дивно, адже ми перейшли на Європу. Сервери ніби не завантажені, та й наш третій сервер розташований близько до України. Чи, можливо, його запланували лише місяць тому і додали нам на кінець передноворічного місяця, щоб якось розбавити рандом. Але ж, хоча тільки-тільки от завершився натиск, то теж ніби не сходиться. Тоді що ж це може бути? Частину програмерів, що відповідали за режим, перейшли на Лесту та залишили нас біля розбитого корита? Та ні, якраз таки практично всі залишилися на Wargaming, та й на Лесті такі ж самі проблеми з багами, як і в нас, певно й гірші. Тому питань залишається багато, а відповідей мало. Я надію, що розберемося з цим всім в наступні дні. Поговоримо про бонус код. Як я казав раніше, Wargaming зрозуміли свою помилку з обмеженими кодами і викотили новий, який буде доступний для всіх. Цей код є в спільноті. Також я його додам в опис під відео. Він дає шістнадцять місць в казармі, слот в гаражі, якщо комусь він дійсно потрібен. Саме класне — це п'ять завдань на ікс п'ять досвіду для любої техніки та кілька резервів, два на плюс п'ятдесят відсотків досвіду та два резерви на плюс двісті відсотків до вільного досвіду. Куди в Вводити код видно на екрані. Ну, насправді дуже така маленька, але приємність. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Дякую всім, хто підтримує фінансово розвиток контенту на Монобанку. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Ес У!